Картинка була в Фейсбуці, висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійній в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От, і знялися всі кредитні кошти майже. 12 тисяч 200 знялося. Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я взагалі не могла очам своїм повірити.
До Сумського районного управління поліції за допомогою звернулася жителька району, яка повідомила, що невідомі зловмисники шахрайським шляхом заволоділи її грошима, які знаходились у неї на кредитній картці. Як виявилося, потерпіла побачила у одній із соціальних мереж оголошення щодо отримання грошової допомоги в один клік. Перейшовши за невідомим посиланням, вона ввела всі свої персональні дані, після чого з банківської картки потерпілої зникли грошові кошти у сумі 12 тисяч 200 гривень. Наразі у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводяться всі необхідні слідчі дії з метою встановлення осіб зловмисників. Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.